Ну що, всім доброго дня! Вас вітає канал ElectroFix, і сьогодні що ми з вами будемо оглядати? Коротко. Е, всі знають, що в мене є саморобні ліхтарі для відключень світла і є несаморобні, є ті, що я купував в магазині. І сьогодні ми будемо з вами їх оглядати, скільки вони споживають і наскільки приблизно вистачає ось цих елементів. Ну, приблизно треба буде пошукати характеристики. Якось так. Тому беріть солодощі, чайок, сідайте зручніше і приємного перегляду. І перший у нас ліхтарик — це ось такий от ліхтарик, який як вимикач світла з Аврори за ціною п'ятдесят-п'ятдесят дев'ять гривень. Наразі ціна на нього трішки буде більша, зараз ми з вами подивимося ціну. Так, наводимо і шукаємо. Зазвичай ціна дорожча, треба буде зараз пошукати. Зараз я для вас знайду ціну в Аврорі на зараз та, що актуальна. Ось, будь ласка, наразі ціна ось такого ліхтарика, ось, як ми бачимо, дев'яносто дев'ять гривень. Але він доволі яскравий і чим ми будемо заміряти споживання, це в нас струмові кліщі від Фнірсі. Це не реклама, але ось такими я буду заміряти. Як я приблизно зробив? Щоб не замикати контакт, я його замкнув вже. Просто скотчем. Зараз спробуємо, чи так буде працювати. Одна батарейка, дві батарейки. І третя батарейка. Зараз би я потягнув за контакт, і тому він відстав. Ну, гаразд. Зараз, щоб якось... Щоб для вас якось заміряти, я зараз постараюся. Ось, я притримую. Так, вам там видно. Виставляємо, ну, вірніше, заходимо в режим. Повертаємо матрицю. Ось так. Беремо двісті, ну, двісті шістдесят міліампер. Зараз я перейду в інший режим, тому що дуже хитається кріплення. І воно не дає можливості, навіть той скотч не тримає. Зараз я вийму батарейку акуратно. Одну, другу і третю. І зараз спробуємо акуратно ще раз повторно провести заміри, але вже в режимі ампер.
Чи воно буде так працювати, зараз ми з вами і побачимо. Так як я поставив в такому форматі. Ага, знов прижимати. Ну, гаразд. Прижимаємо. Ось бачимо. Виходимо з цього режиму. Підносимо. Ну і давайте спробуємо зачепити. Кліщі. сто сорок міліампер. Ось, оце вже точний показник. Зараз я посуну для вас. От. сто сорок сто п'ятдесят міліампер беремо за еталон. сто п'ятдесят міліампер, що доволі є непогано. Тепер знімаємо зараз обережно скотч, який я приклеїв. Ну тут, бачите, просто площадочка, ось контакт. І ось тут ми, скажімо так, затискаємо. І все. Ну давайте глянемо. А, ну тут резистор. Так, тут резистор, тому все файно. Ну, сто п'ятдесят міліампер даний ліхтарик. Переходимо до ламп. В мене є, зараз я ось таку покажу, за триста гривень. Це у нас фірма Master Tool. Ось така вона. Зараз я ніжки зніму, але перед нею, щоб вже поміряти, ось таку на акумуляторі. Ось така в нас з Аліекспресу в поливайці. Всі ви її от знаєте. Тому я зараз спершу ось таку саморобну. Так, ще покажу, ось так виглядає повноцінно зібраний ліхтарик. Ось клацає. Як я його збирав, поклав механізм включення, таку контакт, щоб він міг клацати. Поклав таке от скельце і тоді надягнув корпус обережно. І починаю, розпочинаю з однієї сторони закручувати, чуть-чуть підтягнув і так всі решту сторін. З переваг, ну, не міряв я тут резюка, звісно, можна поміряти. Але я не міряю, який тут резистор, адже струм тут дуже файн. І дивіться, він світить просто прожектором. Ось лампу вимкнув, ось такі от класні ліхтарики. Всім рекомендую, доволі потужні магніти, можна підвісити собі на якийсь гачок, е, саморіз і користуватися. Ну, якийсь ось такий от ліхтарик. А також є взаді липучка, яку я не використовував. Ось такий от файний ліхтарик. Ну що, переходимо до наступного ліхтарика. Але туди я вже поставив акумулятор десь на дві тисячі п'ятсот міліампер і ТПшечку. Якщо я не помиляюсь, там п'ятдесят шість. Або, скоріш за все, от дивлюся, то тут стоїть Т П сорок п'ятдесят сім. Це плата, яка заряджає струмом один ампер. Зараз я покажу, що тут всередині. Ну що, переходимо до ось такої лампи, вона чуть-чуть не вміщається, тому що ось ця частина заважає, але все ж таки. Ну що, розкрутив.
Тут дуже цікава конструкція. Ну що, дивимось. Дуже чутливий сенсор. Ось така от конструкція. Е, як тут паяти? Тут є плата, бачите, плюс та мінус, який в нас е, йшов на акумулятор, котрий тут стояв. Ви відпаюєте, припаюєте плюс та мінус, який ось цієї плати, е, на Т П сорок п'ятдесят сім на вихід мінус та плюс, а на B плюс, B мінус е, варите акумулятор, чи паяєте і все. І ось так у вас буде все це працювати. Тут дуже треба бути обережним, адже ці проводки можна відірвати, вони дуже чутливі. Зміряти я буду споживання на мінусі, тобто на виході. Тут, я не знаю, сантиметрів до десяти, мабуть, дротів я дав, так набагато краще. Кріплю, як я плати, ТПшки. Сода плюс суперклей п'ятсот п'ять або Акфікс чи Сомафікс із затверджувачем. А акумулятор на двохсторонню стрічку з Аврори. Ну що, погнали? Так, беремо, фіксуємо. Тепер вмикаємо перший режим двадцять п'ять відсотків. Ну ось сорок, ну давайте візьмемо п'ятдесят міліампер. Так. Давайте візьмемо шістдесят міліампер, адже тут воно від шістдесяти до е, вісімдесяти скаче. Давайте шістдесят міліампер перший режим. Зараз з вами таки позаписуємо. Це е, ту, що коливається. двадцять п'ять відсотків, шістдесят міліампер. Далі в нас є режим, який споживає набагато більше. Я ось так вам покладу. Зараз підсуну чуть-чуть. Ось, і вам буде видно. О, сто міліампер другий режим. Це п'ятдесят відсотків. сто міліампер. І третій режим сто відсотків. сто відсотків. триста міліампер. Ну, двісті вісімдесят, давайте запишемо, міліампер. Ось така от лампа. Тепер проведемо розрахунки. Як провести розрахунок? Тобто, якщо у вас є, ось беремо калькулятор. Акумулятор, ну нехай тут буде на дві тисячі п'ятсот. Ну тут орієнтовно дві, дві тисячі п'ятсот. Я точно це і не заміряв. Давно проводився тест. дві тисячі п'ятсот ділимо на двісті вісімдесят. Тобто дев'ять годин вона спокійно пропрацює стабільно. Я вам скажу, такі є. Я на середньому і максимальному освітленні там е, давав своїм рідним на кухню, щоб підсвітити, якийсь собі чайок заварити, щось приготувати на вечерю. Коли світла немає, це сто відсотків можна. Але ставте багато ємності в цей акумулятор. Ну, принаймні, більше, ніж дві тисячі. Ну, чи в крайньому дві тисячі. Далі, стосовно цього ліхтарика, що я вам хочу сказати. Так, що вам хочу сказати стосовно цього ліхтарика. Як будете перероблювати, чому я так розташував акумулятор? Тому що тут є пази, по які защелкується е, дана лампа, в якій вона стоїть. І бачите, я крайні мусив підрізати. Деякі я взагалі зрізав. Добре, цю я зберу, це не проблема. Назад зібрати. Я закручу. І зараз переходимо до наступної. Це в мене е, Master Tool. Е, купував її в магазині десь за триста чи триста п'ятдесят гривень. Я не пам'ятаю коли.
Рік чи два роки тому. Вже той магазин, е, як там сказати, на технічних роботах. Так, як розібрати ось таку лампу Master Tool? Знімаєте ось такі ніжки, вони на якомусь двосторонньому скотчі. Викручуєте ось такі от шурупчики маленькі. І після того відкриваєте. О, дуже тут цікаво все зроблено. Багато дротиків. Так, в нас є е, L мінус, L плюс, B плюс, о, B мінус. Нам якраз треба саме B мінус. Чому я саме взяв цю лампу, ви мене спитаєте? Зараз я вас ось таку чуть-чуть підвину. Вона працює від пальчикових батарейок. Бо міні-пальчикові в мене не завжди є, а от пальчикові є. Як чудово. Та, спайно тут дуже цікаво. Я, мабуть, її, скажімо так, би доробив. Тут, по-перше, дісіха, я не знаю, для чого п'ятивольтова тут дісіха. Якщо тут можна поставити платку зелену, одну таку, і від п'ять вольт собі, скажімо так, її живити. Також сенсорна, що мені до вподоби. Ось перший, так, перший, другий, третій режим. Тобто у нас також двадцять п'ять відсотків, п'ятдесят відсотків і сто відсотків. Зараз ми позаписуємо споживання. Підносимо кліщі до мінуса. Защіплюємо собі на мінус. Ну, я би тут дроти поперепаював на свої силіконові. Перший режим. Зараз я якось би показав. Ось тридцять міліампер там показувало. Тобто тридцять міліампер. тридцять міліампер. Другий режим. Це в нас вже п'ятдесят міліампер. Ну, вони дивно себе поводять, але там п'ятдесят міліампер. Зараз я ось такий режим. Дивно, чому вони так себе ведуть, ну, одним словом, тут п'ятдесят міліампер. Давайте вийдемо в цей режим назад. Давайте запишемо шістдесят-вісімдесят міліампер, тому що вони показували вісімдесят, шістдесят і потім на п'ятдесят спустились. Отже, шістдесят міліампер. Ну і третій режим. Третій режим у нас сто міліампер. Ось сто міліампер. Що є дуже гарним показником. Ну як вам? Мені здається, супер. Отже, результати. Зараз я вам підсумую. Якщо використовувати батарейки Panasonic е, пальчикові ел ер шість, півтора вольтові, чотири штучки вартують, я дивився, сто дев'ять гривень, от на сьогодні. Отже, сто п'ятдесят міліампер споживає Аврора. Ось той малесенький за п'ятдесят дев'ять.
Яку тоді ціну я за нього і заплатив. Алі е, в поливайці у нас двадцять п'ять відсотків шістдесят міліампер, п'ятдесят відсотків сто міліампер, сто відсотків двісті вісімдесят міліампер. Магазинний у нас двадцять п'ять відсотків тридцять міліампер, п'ятдесят відсотків шістдесят вісімдесят міліампер і сто відсотків сто міліампер. Ну там вісімдесят показував, але я записав сто міліампер. Ну як вам? Ну мені здається, чудово.